Любі друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вашій увазі чудовий рецепт дуже швидкого та смачного цукрового печива. Готується печиво з найпростіших інгредієнтів, які завжди знайдуться під рукою. Лише 10 хвилин на приготування тіста та 10 хвилин на випікання. Розбиваємо одне яйце та додаємо 2 столові ложки цукру. Добре перемішуємо вінчиком. Далі додаємо 70 мл рослинної олії. Тепер додаємо чайну ложку розпушувача та 200 г борошна просіюємо невеликими частинами в тісто. Та кожен раз ретельно вимішуємо. В кінці тісто вимішуємо руками. Тісто має вийти дуже м'яким та еластичним. Невеликий шматок видовженого тіста ділимо на рівні частини. Далі з кожного шматочка робимо кульку. Кожну кульку занурюємо у цукор та трошки притискаємо. Та кладемо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо печиво 10 хвилин при температурі 170 градусів. Все наше печиво готове. Виходить дуже гарне і смачне. У мене вийшло 25 штук. Обов'язково спробуйте приготувати. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, Божих благословень. Чекаю на ваші коментарі. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей і бувайте!